Доброе утро. Короче, наступил тот момент, когда начались холода и начали мы проверять, що де. Як ця хуйня, Віталік, називається? Ч- ч- Термо пістолет.
Ну, термопістолет.
Це он Ветик. Короче, дивися, по армопоясу, Віталік, скільки у нас?
тринадцять.
А по газоблоку?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Це в один легенький слой нанокраска нанесена. А, работает. Хм. Як не удивительно, да, работает. Да. Спасибо. Це лише один слой легенький, бо не записало прошле відео, Віталік дивиться, як на мене друг. Он, бач, рябеньке яке. Просто легенько дали. Ну, я доб'ю все-таки цю тему до кінця. І тобі зніму нормальне відео там, де буде в три шари закатані стінки. І буде заміряно все з приборчиками, з показниками. Ну, братан, ти крутий. Побільше таких долін, і Україна буде процвітати.